Шматок камуфляжу, ножиці та велике бажання допомогти. Молодь не в силах сидіти вдома, коли солдатам на передовій конче потрібна хоч найменша допомога.
В інтернеті ми бачили, що багато організацій займаються цим. Вони роблять маскувальні сітки для однієї людини індивідуальні і великі. Тобто це для, і на техніку можна, і на бліндажі, це на остальне можна навішати. Вирішили, ми вирішили, поки канікули йдуть осінні, вирішили займатися тим самим. Школярам скучно, нема що робити, так ми вирішили допомогти.
Ось такі клаптики хлопці та дівчата з громадської організації «Прометей» нарізали протягом декількох годин. Потім вони їх пов'яжуть на звичайну рибацьку сітку. І в результаті вийде маскувальна сітка для наших вояків. Камуфляж і сітку активістам подарували інші волонтери. Голова «Прометея» Артур Литвиненко каже, що такий маскувальний виріб необхідний солдатам в зоні АТО. Метр подібної сітки зазвичай армійцям обходиться у понад тисячу гривень, а потреба в ній справді надзвичайна.
Ну, вона маскує, маскує техніку, маскує приміщення там, чи кухню, чи що там ховають. Можна ховати, щоб не бачили, що там знаходиться. Е, ну, ховають цими сітками.
Угу. Тобто, ну, її просто наверх, так, накидають?
Наверх кидають, да, і там, на техніку ховають.
Якихось певних стандартів для такої сітки немає. Вона може приховувати як і велику техніку, так і окрему людину. Виготовлення також не займає багато часу. Активісти стверджують, що підійде будь-яка сітка, окрім зробленої з ліски, тому що остання псується при морозі. І натуральна тканина темних відтінків. А є якісь там розміри обов'язкові чи взагалі просто?
Ні, головне, не дуже длинні оці клаптики.
По Україні автономно працює більше двадцяти великих груп, які на вседержавному рівні плетуть подібні сітки. Різні групи використовують різні техніки, тому сітки, виготовлені в Дніпропетровському регіоні, дуже відрізняються від тих, що виготовлені в Києві та, наприклад, Полтаві. Але ціль одна – маскувальна сітка має сховати від ворожого ока українських героїв.